Ослик Хвостик – жива окраса табору анталовців. Скоро тварина матиме поповнення. Табір, у якому щороку оздоровлюється більше тисячі дітей, має на хазяйстві курей, зайців, котів та собаку. Діти кажуть, у таборі є час і на розваги, і на навчання. У їдальні смачно готують, а у спеку дітлахи плавають в басейні.
Завжди, коли я сюди приїжджаю, я звільняюся від всієї міської суєти.
Ну, тут добре.
Є багато друзей, з ким можна посекретничати і подружити.
Велика територія, можна пограти в волейбол, футбол, китайський футбол.
Проводимо служби, молитви, і все це відбувається у церкві. Ми можемо зайнятися квілінгом, у нас є свободний час.
Для дітей з усього Закарпаття вожаті, а це шість хлопців та стільки ж дівчат, влаштовують цікаві сценки, готують флешмоби та щодня проводять катехізацію. Старший вожатий заїзду Андрій розповідає, впродовж 6 років він разом з іншими семінаристами проходить тут практику.
У мої обов'язки входить повністю контроль всіх вожатих, точніше, права рука отця Василя, який дає конкретні настанови щодо праці з дітьми, наприклад, катехізації, вільний час, розваги, дискотека. Повністю вся програма залежить від нього.
Щоліто на відпочинок у табір приїздить більше тисячі дітей. Заїзд триває один тиждень. За браком місця приймають відпочивальників лише з Закарпаття, хоча табір вже відомий і в інших областях України.
В цьому таборі не є лише діти нашої єпархії, але всі люди доброї волі, котрі мають бажання записати свою дитину. Є діти, які є воцерковлені, є діти, які не є воцерковлені, яких батьки не ходять взагалі в церкву, але дітки, будучи тут, вони воцерковлюються.
Вже наступного тижня тут відпочиватимуть інші діти, а ці, сповнені позитивних вражень, повернуться додому.